Всім салют, друзяки. Дуже рідко записую такі відоси на політичні теми, але багато вже з вас хто, напевно, чув, що цієї ночі російські дрончики, блядь, багато дронів залетіли на територію Польщі. І деякі з них там впали, пошкодили будівлі. Но суть в іншому, в те, що польське керівництво НАТО нібито ми на контролі, ми стурбовані. І надалі одна стурбованість і жодних дій. І плішивий там в Кремлі зараз, напевно, дуже радісно потирає руки, тому що він в черговий раз переконався, що він може нападати на країни-членів НАТО і ніякої реакції не буде, ніхто не буде використовувати п'яту поправку і нічого за це йому не буде. Черговий раз НАТО показало свою недієздатність і до яких наслідків це може призвести, страшно й подумати. Пишіть вашу думку з цього приводу. Що ви думаєте?